Всім привіт, друзі! Ви на каналі SRLev, і сьогодні ми граємо у таку гру під назвою Operfront. Це гра, яку вмістили у сайті. І зараз я в неї граю. Це з ботами, але я просто ще вчуся грати. Бо не дуже приспособився подібним іграм. Тому поки що з ботами пробуємо пограти. Я тут на Балканах собі пробую щось робити. О, тут Сербія зробила місто. А Сербія мене розбиває в щіпк. Сербія. Алло, а, так, е, ту, е, ось це захватили. Ось це пробуємо. Давайте, давайте прориваємося через гори. Так, ми через гори проривалися. Це добре. А ще де, сільське королевство було взято нам трошки. Так, ну ми потихеньку пробуємо прориватися. Плюс у нас мало людей. Е, е, що це за... У нас островів три штуки. Що нам робити з цим? Спасіть нас. Добре, м- ніхто не відміняв того, що я можу просто вийти і перезапустити гру. Або зайти в лобі. Так, ось що тут. Game. Public game. Два гравці є. Нічого собі. Чекаємо, поки запуститься гра. Та будуть боти, але тут є декілька гравців, і це мене радує хоч якось. Плюс тут є багато приколів. Як, ну, працюють ці люди, вони вам заробляють грошей, як в реальності. Е, плюс тут можна будувати міста, дефенс-пости, порти, пускати ядерні бомби, що ви ще там хочете і так далі. І це все можна робити за головну, за головну штуку, що це безкоштовно. Бо це сайт. Так, ви не очулися, це сайт. Так, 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 б'ємо чотирма тисячами всю територію, яку я можу взяти. Так, ну я надіюся, що мені нормально тут, в принципі. Оп. Давай мені територію. Давай мені територію свою, я хочу території. І тебе теж. Пум-пам-пім, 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 пум. Беремо території. Е, треба, мабуть, менше робітників зробити, бо нам треба більше. Та що ти мене б'єш, це доволі сильне щось. Став. Синдикейт. Давай я тебе поб'ю. Оп. Е, ну, добре, я розумію, що ми проігруємо.
Ми програємо. Коротше, давайте перезайдемо все ж таки к ботам. Мені здається, що з ботами якось легше. Банально. Так, ось наша гра. Давайте виберемо позицію. Ну, мені здається, що Токіо — це доволі прикольна позиція. Токіо. Ми в Токіо заспавнилися. Так, б'ємо такі Київське королевство, доволі нормально. Я їх з'їдаю, як будто собі шматочки їжі. Простенькі. Ну, Японія, як Японія, в принципі, нормально. Так, б'ємо. Тепер беремо невеличку армію, ну, десять відсотків від всіх людей. І даємо на ось це, ось цей, ось цей, ось цей, ось цей. І ще, мабуть, ось цей островочок. А потім заціляємо велику армію ось на цей островочок, яка бере все, що тут є. Ми Японія. Доволі непогана держава, скажу чесно. дванадцять відсотків ось цей островочок, ось цей островочок тут є, ще ось цей островочок. І ось цей не забуваємо. І ось ці островочки. І ось цей. Ось цим. І ось цим. Все, тепер в нас є маловато так штук. Тепер ми нападаємо на Корею. Корея тепер офігіла. Ми її взяли немало так. Оп, все, Корея взята практично. Ось це ще королівство виграти треба нам. І все, тепер у нас є Корея як колонія. Ну, Азія доволі тісна, але тут вижити можна, в принципі, я думаю. І плюс ми захватуємо країни. Ми беремо цілі країни, як ви бачите. Що ви пробуєте мене взяти? Хм. Так, я собі взяв ось ці Сахалін ваш, Китай беру. Ми вже взяли, знаєте що? Ми взяли Шанхай. Це круто. Круто. Беремо, беремо весь Китай. Наша Японія стала дуже сильною і авторитарною державою Азії. Як ви бачите. Бразилія дуже велика, але вона теж нормально собі. І всі гроші заробляють. Де Росія, а ось Росія. І вона на п'ятому місці. Нічого собі, велика якась Росія тут вийшла. Але ми її колись поб'ємо все ж таки, я думаю. Так, китайці. Не думайте, що ми слабенькі Ми все ж таки когось вас поб'ємо до кінця. Спочатку нам треба захватити Тайвань. Бо Тайвань — це дуже добряче місце. А скільки коштує побудувати місто? сто двадцять п'ять тисяч. Скоро зароблю вже на нього. Я думаю. Китайці зараз б'ють там, тратять своїх воєнних, тому ми їх б'ємо. Так, ми піджимаємо ось цю, ось цей сан. Я на другому місці, Бразилія топ один. Це не дуже, чесно говорячи, добряча позиція для нас. Але із добрячих новин ми можемо взяти ось ці всі островки, заволодіти цілими колоніями невеличкими в цих регіонах. Ще беремо самойську штуку, Китай з нами альянснувся, і ми будуємо Шанхай. Тепер у нас є місто. Це круто. Самоа дуже крута. Індія топ один. топ один. топ один. Топ, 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 топ один. топ один. топ один. Ми б'ємо ось це невеличке королівство, щоб трохи його підзяти. Ну, мені дуже подобається, чесно говорячи. Ой, його взяли індійці, спасибі. Я ось це трохи підзяв. Ну, мені нормально живеться тут. Монголія доволі велика, скажу чесно. Але на шостому місці. Що доволі непогано. Так, ось цього б'ють. Я присоединяюся до битви. О, вони тут порт збудували. Я колись його візьму собі, мабуть. У нас доволі швидко росте все. Так, мені треба взяти ось цей все ж таки вже state. Канімбору state. Китай, допомагай! Нас Монголія напала! Нам жопа! Нас взяли наш єдиний Шанхай. Я хоча б в Кореї укріп... ну, хоча б укріплюся на Тайвані. Ставивши defense post. Тепер їм також легко пробратися до нас. Я надіюся, хоч. Вони все більше і більше беруть.
Ні, вони взяли весь наш Китай. Добре, в нас є, мабуть, собі невеличкі ще території, які ми можемо взяти. Ось це островочок, ось це островочок, ось це островочок. Плюс висадку потім спробуємо зробити на них. О, висадка на Сахалін. Ідеальна ідея. Сахалін — це невеличкий регіон, який нам доволі знадобиться, бо це немала зона. Кажу вам чесно. Так, Сахалін, в принципі, нормальна зона. Ми і, і, цю зону беремо. Саме головне, що ми її беремо. І Монголія нас атакує! Монголи, алло, алло, алло. Що ми робимо? Б'ємо незахищених людей? Добре, добре, я ваш Сахалін поб'ю. За це. Сахалінчик наполовину мій. І це добре. Хоча б Сахалін є. Чесно говорячи, мене не радує те, що в мене є Сахалін. Ну і от ось тут я спробував прорватися, і плюс вони беруть цей кусок. Добре, у нас, по суті, є ось, ну, декілька країн. Це ось ця, ось ця, ось ця. Ще ось ця, ось ця. Потім є. Ну, ще ось ось ця, і ось ця, і ось ця. А це Гренландія, точно. Потім Канада, Мексика і Бразилія. Ну і тут трильйон населених в Антарктиці. Все. Я думаю, в принципі, в мене вийшло якось. І, кстати, хто, мабуть, замітив вже, в мене нік SRLEV. По приколу так назвав. Угу, Плаксі. Стоп. Карта Чорне... Чорне море! Єбо, я хочу свою Одесу. Одеска, Одеска, Одеска. Я в Одесі все. Я одесит. По версії гри. Оп, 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 оп. Я взяв Одесу. Оп, оп, оп. Одеса. Ну, Одеса доволі велика. Як ми бачимо.
Щось не дуже в мене росте армія. Кажу чесно. Але нічого, ми б'ємо, ми б'ємо. Зараз велика атака буде. На захват. Захват, захват. Давайте. Я надіюся, що в мене вийде хоч щось зробити, чесно говорячи. Цельтік, ось ця, м, зрозуміло, Цельтік країна, я її хочу розламати, але вона робить наоборот, <laughs> мене ламає. Ну, ось ці дві країни, вони мені мішають пипець. Single player. Ем, давайте візьмемо мену. Не знаю, що таке мену. А, Mediterranean, типу. Ну, я візьму Афіни. Афіни — це топ, чесно говорячи. Так, е, нападаємо. Афінські землі беремо. Немало я так земель беру, чесно говорячи, і я дуже швидко це роблю. Ну ось. Беремо, нападаємо, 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 напад, напад, нападаємо. Всі ці островки, вони мені треба. Тому я роблю десант на кожен із них. Як ви бачите. І тому в мене виходить моя імперія. Нормально. Тепер великий напад на земній частині. Потім беремо, ну, трохи там сил і нападаємо на ось цей, ось цей острів, ось цей острів, ось цей острів, ось цей острів. Ну, ось ці островочки теж мені треба, бо вони доволі круті. І з такого, що мені треба зробити, це напасти на ось цю державу і її взяти. Нормально так. Все ось, ну, на Крит, на Крит в нас велика операція, бо Крит це дуже треба. К- Що це? Що тут Греція робить? Я тут Греція. Давай, давай, іди відсюди. Малолітнє якесь незрозуміле создання. Так, а тепер ось цього пи- підіб'ємо. Бо що він бере мої території? Які я запланував собі там вже. Так, ще ось тут трохи підіб'ємо цю націю. Ну, і просто п'ють. Тепер в мене Болгарія б'є. Ну, треба defense поставити. Це тепер м, тяжче буде бити. А нам легше.
О, Монголія, ну хоча б не так сильно б'є. П'яте місце, тепер шосте. Болгарія назвала нас холодами. Ну тоді я піду. Коротше, всім спасибо за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь. З вами був канал srLev і зустрінемося в наступних відео.